А в іншому кінці Парижа міжнародна виставка жіночої білизни. Людей навіть більше, ніж на показах високої моди. За три дні триста тисяч відвідувачів. Якби Юлія Куценко була серед них, то просто так звідти не пішла б точно.
Що зігріє у розпал зими краще, ніж виставка жіночої білизни? Тим більше, що цього року увагу перенесли з традиційних експозал на театралізовані покази колекцій. І чоловікам усе це глибоко симпатично, і жінкам цікаво оновити арсенал зваблення на наступні осінь та зиму. Без прозорих панчішок восени нема чого робити, і без поясів. Бюсти пропонують не надто відкриті, як, власне, обійшлося і без ультрабікіні. Але чоловікам і без бікіні не дихатиметься рівно та спокійно. Акцент робиться на ніжності, жіночності та грайливих образах.
First thing is that we wanted to make a show more than a défilé, uh, because we wanted the girls to move.
Цього року нас надихнули моделі пінапу та стиль Бріджит Бордо. Тому ми зробили дівчатам ніжні локони, вдягли їх у бюстгальтери з середнім викотом та високі корсети.
And um, we were inspired by the modern pinners and Brigitte.
Стосовно кольорів, то лиш погляньте, тут можна виграти і білими, і чорними. Непоганий вигляд мають ще бірюзові та бежеві відтінки, ну і, звичайно, червоні. Загалом, якщо гарно встати та всміхнутися, у будь-якому кольорі можна мати небезпечний вигляд.
Це все дівочі мрії. Дівчата хочуть бути гламурними, хочуть мати вигляд, наче з обкладинки журналу.
І нехай сучасні колекції не дуже серйозні, вони призначені освіченим розумницям. Така білизна і для ділового костюма, і для вечірньої сукні. Ну і вдома, наприклад, на вечерю. Акуратно і скромно. Тож виробники не скаржаться на малий попит.
En fait, euh, je trouve que euh, quand on porte de la lingerie pour une femme, euh, on se tient pas de la même façon.
Бізнес йде добре, стокові магазини нас, звичайно, потіснили, але загалом всі колекції продаються на ура.
C'est comme quand on met des talons. Voilà, on n'est pas la même femme. Donc, euh,
Можливо, це тому, що Париж – місто кохання, але факт залишається фактом. На відміну від збиткового ринку високої моди, жіноча білизна з року в рік приносить величезні прибутки. Минулого року трусики, бюсти та панчішки зібрали два з половиною мільярди євро, незважаючи на кризу та будь-які інші дрібні негаразди. Юлія Куценко, ТВі.